За вікном вже зима. А чи все ти знаєш про зиму та її ознаки? А давай перевіримо та пограємо. Коли почуєш ознаку зими, пальчик вгору. Коли ні, роби долоньками ось так. Почали. Іде сніг. Віє колючий вітер. Зеленіє травичка. Стоять засніжені дерева. Співають пташки. Діти катаються на ковзанах. З'являються бурульки. Діти купаються у річці. Сонечко світить, а не гріє. Водоймища покриваються кригою. Діти засмагають на сонці. На вулиці мороз.